Що таке Dynamics 365 та Power Platform? Microsoft Dynamics 365 – це набір інструментів для управління бізнес-процесами, який дозволяє автоматизувати фінанси, маркетинг, продажі, обслуговування клієнтів та інші критичні аспекти діяльності компаній. Він об'єднує різні функції в одну єдину систему, що дозволяє зменшити розбіжності в даних і значно підвищити ефективність управління. Power Platform – це набір інструментів для створення персоналізованих рішень без необхідності програмування. Це включає Power BI для аналізу даних, Power Apps для створення додатків, Power Automate для автоматизації процесів і Power Virtual Agents для створення чат-ботів. Ці інструменти дозволяють бізнесам створювати рішення, що найкраще підходять для їхніх потреб, зберігаючи при цьому гнучкість і простоту. Що таке CRM і як воно допомагає бізнесу? CRM – Customer Relationship Management – це система управління взаєминами з клієнтами, яка дозволяє зберігати та обробляти дані про клієнтів, автоматизувати бізнес-процеси і покращити взаємодію з ними. Основна мета CRM – покращити комунікацію з клієнтами, підвищити рівень обслуговування та збільшити продажі. Системи CRM, такі як Microsoft Dynamics, дозволяють вам бачити кожного клієнта в деталях від першого контакту до постійного обслуговування. Всі дані зберігаються в єдиній системі, що дає змогу автоматизувати багато операцій та персоналізувати взаємодію з кожним клієнтом, надаючи ще кращі послуги. Завдяки CRM ви можете управляти контактами та угодами, підвищувати ефективність продажів, автоматизувати маркетингові кампанії, збирати аналітику та отримувати точні прогнози на основі даних. Отже, CRM не тільки допомагає покращити взаємодію з клієнтами, але й дає вам можливість зібрати важливу інформацію для прийняття стратегічних рішень. Для кого ці технології? Ці інструменти підходять для різних категорій бізнесів і особливо для тих, хто хоче освоїти нову професію чи покращити свою роботу. Маркетологи та продавці. За допомогою Dynamics вони можуть ефективно управляти контактами, автоматизувати продажі та маркетингові кампанії, що дозволяє зекономити час на рутинних задачах. Фінансисти та бухгалтери. Платформи автоматизують фінансові звіти, управління витратами та інтеграцію з іншими системами, що знижує кількість помилок та прискорює процеси. Керівники проєктів та команди. Power Platform дає змогу автоматизувати задачі, управлінські процеси та покращити співпрацю в команді, що підвищує продуктивність. IT-фахівці та розробники. Можливість створювати кастомізовані додатки та рішення без необхідності великих витрат часу на програмування. Малий бізнес. Власники малого бізнесу можуть оптимізувати свої бізнес-процеси та забезпечити ефективну взаємодію з клієнтами навіть без великої команди технічних спеціалістів. Stack Dynamics.
Dynamics включає кілька стеків для автоматизації різних аспектів бізнесу. Sales – інструмент для автоматизації продажів, управління контактами, угодами і прогнозування результатів. Маркетинг допомагає створювати маркетингові кампанії, сегментувати аудиторію та аналізувати ефективність реклами. Customer Service дозволяє підтримувати високий рівень обслуговування клієнтів, автоматизувати процеси та надавати персоналізовану допомогу. Field Service для управління обслуговуванням на місці, планування робіт та оптимізації ресурсів. Finance and Operations надає інструменти для управління фінансами, виробничими процесами, ланцюгами постачання та інвентарем. Ці стеки дозволяють компаніям автоматизувати свою діяльність, підвищуючи ефективність роботи. Стек Power Platform. Power Platform також пропонує потужні інструменти для створення персоналізованих рішень. Power BI – інструмент для аналізу даних та створення звітів, який дозволяє користувачам візуалізовувати інформацію, проводити глибокий аналіз та приймати обґрунтовані рішення на основі даних. Power Apps – інструмент для створення кастомізованих додатків без коду. Це дозволяє бізнесам створювати мобільні та веб-додатки для вирішення специфічних завдань, що підвищує ефективність роботи. Power Automate дозволяє автоматизувати різноманітні бізнес-процеси, зокрема задачі з обробки даних, затвердження документів, надсилання повідомлень і багато іншого. Це значно економить час і зменшує кількість помилок. Ці стеки допомагають адаптувати бізнес-процеси під ваші конкретні потреби, роблячи вашу роботу значно ефективнішою. Як ці технології допомагають адаптуватися до нових реалій? Світ бізнесу постійно змінюється, і технології, як от Dynamics та Power Platform, допомагають швидко адаптувати стратегії та покращувати взаємодію з клієнтами, легко переходити на нові умови роботи, зокрема віддалену роботу, без значних затрат часу та ресурсів, інтегрувати нові технології та автоматизувати завдання, що знижує витрати і підвищує ефективність. Як стати експертом у цих технологіях? Ці інструменти доступні і прості в освоєнні. Якщо ви хочете стати професіоналом у новій технології та опанувати бізнес-додатки Microsoft, не бійтеся починати з основ. Запишіться на наш курс і розпочніть свою подорож до нової професії, яка дозволить вам бути в авангарді бізнес-технологій. Ці технології не лише покращують бізнес-процеси, а й відкривають нові можливості для вашої кар'єри. Вони дозволяють розвиватися, освоювати нові навички та стати частиною сучасної бізнес-екосистеми. Поділіться своїми думками в коментарях і дізнайтесь більше на нашому курсі. Ваш шлях до нових можливостей починається зараз.